Всім доброго дня. Ну, мабуть, є смисл сьогодні представитися. В цьому залі, мабуть, я не знаю, чи є люди, які мене не знають, бо я працював як в виконкомі прошлый созыв, то я був депутатом Кузнєцовської міської ради. Приходилось працювати і з комунальним підприємством, і з колегами з виконкому, і з більшістю депутатів, які є на сьогоднішній день в сесійній залі. Для тих, хто мене не знає, то можу сказати, народився я в місті Саратов, Росія. Школу пішов на Кубі, закінчив її в Монголії, бо батько воєнний, військово зобов'язана. Закінчив інститут. З 2000 року працюю та мешкаю в місті Кузнєцовську. Працював в Кузнєцовську, розпочинав з Кузнєцовського хлібозаводу, працював начальником відділу збуту. Це в час, коли відбудовувався хлібзавод, коли відбудовувалось постачання, скажімо так, на Кузнєцовський хлібозавод. Після цього працював помічником директора, потім директором фірми «Імбекс». Після цього працював заступником міського голови, начальником управління економіки Кузнєцовського міськвиконкому. Після цього був генеральним директором приватного підприємства фірми «Імбекс». Після цього зараз маю власну фірму, є директором приватного підприємства «Західбудпроект». Маю дружину, маю двох діточок. Тож, от.
Я вибачаюся. Роман Юрійович, ви знаєте, яка складна ситуація з заборгованістю в комунальному підприємстві. Так, там більше 5 мільйонів. Ви, по-перше, не боїтеся йти на таку посаду заборгованості? Як ви будете вирішувати це питання? Розкажіть нам, будь ласка.
Волка боятся в лес не ходить, есть така пословица. Розумієте, опыт, який в мене є, жодного разу мені не доставалось підприємство, яке було квітучим. Якщо ми говоримо про фірму «Імбекс», коли мене призначали на посаду заступника, я розказував, що в певний час фірма «Імбекс» була збитковою фірмою. І ставились питання хоча б вивести її на уровень нульової рентабельності. Я не сторонник кровопролить, я не махаю, скажімо так, шашкою направо і наліво. Я рахую, що завжди потрібно повністю вивчати питання, повністю. Тільки після того, коли питання досконало вивчено, треба приймати рішення. Одно і остаточне. Зрозуміло, що воно не автократне рішення, воно приймається, як правило, колегіально. Для того, опять же, як кажуть, одна голова хорошо, дві голови краще. Тому на сьогоднішній день Сказати вам, що саме я планую зробити, я однозначно не можу відповісти. Треба досконало вивчити ту ситуацію, яка склалась на сьогоднішній день на підприємстві. Отак відповім на ваше питання.
Нашого міського голови Володимира Олександровича Коровкіна, шановної людини, генерального директора екс. І в той час, так, були депутатом, я і ви, витала думка і були пропозиції щодо розукрупнення нашого КМКП на 6-7 окремих підрозділів. Я думаю, що, мабуть, і ви в тому числі там були прихильником цього. Яка сьогодні ваша позиція як майбутнього керівника в цьому плані? Необхідно його, скажімо так, робити розукрупнення, чи якусь частину, чи просто рубати по-живому, так як хотіли колись? Я так відверто, це була, я був опонент цієї думки. Чи у вас якісь інші?
Я був головою тимчасової депутатської комісії стосовно діяльності КМКП. А тоді, коли були масові скорочення, і Володимир Павлович прекрасно знає, скажімо, наша комісія боролася за кожну людину, яку скорочували, причому скорочували, яку не в межах законодавства України. Це по-перше. По-друге, мабуть, вас в своє время чи ввели в оману, я ніколи не був сторонником того, щоб наше підприємство розділити. Тобто на сьогоднішній день я підстав для того, щоб подрібнити підприємство, призначити сім директорів, не бачу таких підстав. Можливо, потім, коли, скажімо так, вивчити ситуацію, буде доцільно відокремити один чи декілька підрозділів, але на сьогоднішній день я такої ситуації не бачу, щоб були підстави, щоб наше підприємство було поділено на декілька суб'єктів.
Весь колектив, так?
Безумовно.
Скорочень як таких не буде.
На сьогоднішній день я не бачу підстав для скорочення трудового колективу.
Так, якість послуг буде зроблена краще, бо вчора читала в інтернеті, що комунальні наші завишали ціни за підключення.
Це залежить від тих умов. Я хоч і не працюю в КМКП на сьогоднішній день, а я більш-менш в курсі ситуації. Ну, звичайно, і всі люди, хто не працює, тот не ошибається. Тут треба, скажімо, дивитися, чи ці помилки були заплановані, чи не заплановані. Я не маю таку думку, що хтось з керівництва КМКП умисно хотів зробити якісь помилки, які б привели до таких наслідків. Це просто може бути якась помилка якогось певного працівника.
Дякую вам за відповідь. Я для себе зрозуміла, що ви скорочення.
На сьогоднішній день підстав для скорочення колективу я не бачу.
Це саме головне для нашого міста. Сьогодні люди мають зарплату, хай мінімальну, і ми маємо гарне чисте місто. Так? Дякую.